Нарешті нова пошта доставила посилку, в якій повинна бути Xiaomi Mi Band. Так і так, Xiaomi Mi Band. Як завжди, мінімалістична упаковка. Ще спробую її достати. В упаковці сам браслет і його гумова складова. Док-станція для підзарядки. Треба відірвати. Ось така капсула. Вона навіть працює з коробки. Але показує, що акумулятор розряджений. Отаким чином вставляється в док-станцію і заряджається від USB. Потім, відповідно, фіксується в браслеті. Доволі міцно тримається. Взагалі, відчуття доволі якісного продукту. Подивимось, як це буде при експлуатації.